сорок п'ятий сезон, сезон твого міста. І я, актриса Катерина Вишня Вишнева, покажу тобі, так, так, тобі, улюблені місця мого міста Києва. Це В Д Н Х. А тут є безліч всього цікавого саме для тебе. Якщо ти е, батько, мати, ти родитель. Якщо ти закоханий і у вас перші побачення. Якщо ти хочеш потусити, прекрасно. Якщо хочеш побути на самоті, також гайда за мною. Так що ходімо по крутих локаціях для дітей. Це місце називається Ля Мурашник. Це простір вільної гри, там, де дорослі не втручаються в твою гру, не заважають тобі а, облизувати каміння, так, збирати його в кишені, рвати листочки, як е, гроші, як ми всі в дитинстві це робили, а також досліджувати цей світ. А головне – мати змінний одяг і гарний настрій.
Трохи не так.
Погнали! Пішли познайомимось. А там не просто покажу. Ось тут сюди ми приходимо з донькою досліджувати справжній живий світ, де вона цінує живу природу і з нею знайомиться ближче. Це не палички, це живі істоти. І там всередині можна їх брати на руки, вони по тобі повзають.
Він сильно прив'язався до мене.
Це притулок собачок. Ходіть до мене, розкажу. Колись тут були собачки, врятовані після підриву Каховської дамби. Тут були собачки, котики, всі тварини з Херсону.
Угу.
Тепер це тваринки звідки?
Це все прифронтові зони. Це і Харківська область, і Донецька область, і Херсонська так само.
Це все врятовані.
Та це все евакуйовані за допомогою завдяки нашим військовим або військовим волонтерам.
А як, на яких умовах можна прийти погуляти з собачкою або забрати додому?
Приходите до нас в центр. Якщо ви вперше, ви ознайомлю- ознайомлюєтеся з правилами вигулу, заповнюєте анкету і після цього ми, ми підбираємо вам собачку. Можна ознайомитися у нас в інстаграмі або у нас на центрі на дверях висить розклад. У нас є ранковий, вечірній і буквально короткий днівний вигул.
А якщо закохався в якусь собачку, як її забрати додому?
Ми займаємося прилаштуванням і, перш за все, ми спілкуємося з людьми. Тобто ми дізнаємося, звідки людина, як вона буде займатися тваринкою, як буде доглядати, скільки там витрачати можливо. Тобто ми таку собі співбесіду проводимо, щоб зрозуміти, яка людина до нас приходить. Все це робиться для того, щоб зменшити кількість випадків, коли тваринка зможе знову опинитися на вулиці, наприклад.
Неправильно підібрана тваринка.
Да, викинутою, або, наприклад, ми не хочемо віддавати людям, які будуть утримувати, наприклад, собачку в клітці чи на ціпку.
Ці бокси – кімнати для тваринок, в яких вони проживають. Але ви не хвилюйтесь, вони обладнані підігрівом підлоги, а також вентиляцією, так що їм не холодно і не душно. Вони просять, заберіть нас. Заберіть, дивіться, ми які красиві, беріть нас комплектом. Салон краси для котів і собак. Познайомитися з нею ближче. Наприклад, собачка або кошечка проводить з вами вільний час, а також може пограти з вашою дитиною, якщо ви забираєте її в родину і зрозумієте, як буде поводитись тваринка в вільному просторі з вашою дитиною. Або просто можете прийти і подивитися. Хочеться побути на самоті і почитати книжечку. Тут є місця і для цього. Ходімо. А якщо вам хочеться потусити, смачно поїсти і випити чогось цікавого, бокал в моїх руках означає, що це найкраще місце на В Д Н Х саме для цього. Я взяла квіти, а це означає, що я буду показувати вам романтичні місця для побачень. А також на території В Д Н Х є РАЦС, який ви можете орендувати особисто для себе, якщо вам не хочеться всієї цієї радянщини. Тут буде затишно, гарно і стильно. Поруч є купа локацій для фотосесій, одразу після розпису. А зараз я вам покажу моє одне з найулюбленіших місць. Там можна почитати книжку, смачно поїсти і провести побачення з коханим. Ходім, покажу. Я обожнюю це місце.
В Д Н Х було побудовано як виставка достояння народного хазяйства. Але в дев'яності роки вона дуже занепала, бо і достояння не було, і народного хазяйства як такого вже не було. Тому дуже довгий час не знали, що з цими місцями робити. Ось це безпосередньо є яблуневий сад. Він є експериментальним. Тут вирощували якийсь дуже цікавий експериментальний схрещений вид яблук. Але так, як доглядати не було нікому, він дуже довго занепадав. Коли я вперше раз побачила це місце, трава тут досягала грудей. Було дуже стрьомно тут знаходитись. Але, з, мабуть, з дві тисячі десятих років тут змінилось керівництво, і вони побачили в цьому місці дуже багато перспективи. Тут дозволили орендувати, будувати, і я сподіваюся, що закон про те, що тут не може бути житлової забудови, так і залишиться в дії. А ще тут є урбан парк, місце проведення активного виду відпочинку. Ось там є дуже багато футбольних майданчиків, баскетбольних, волейбольних, міні-футбол, паркур, турніки. І коли ти серед них всіх тусиш, ти якось тим проймаєшся і також хочеш так займатися. А до речі, ось там в кінці спортивного майданчику є і дитячий майданчик, де діти можуть потусити, а також стрітфуд, де ти можеш взяти лимонад за сорок гривень і хот-дог за шістдесят. І за сто гривень ти будеш щаслива людина. А це друге моє найулюбленіше місце. Це оранжерея В Д Н Х, затишний простір для відпочинку та безліч крутих локацій для вашої фотосесії з будь-якого приводу. Оранжерея на В Д Н Х. Колись вона була страшна і закинута, але добрі, талановиті люди взяли її в свої руки. Тепер тут можна гарно посидіти, почитати книжечку, гарно пофотографуватись. Тут є тарифи як для індивідуальної зйомки, ти можеш просто ходити тут фоткатись, так і для гуртової зйомки. А ще ти можеш просто прийти і приємно тут провести час. Отам з краю є бар, де ти можеш смачно випити коктейльчик в гарному місці. сорок п'ятий ювілейний сезон «Золотих воріт». Гуляйте містом, фотографуйтесь, закохуйтесь у ваші міста. Робіть добро, добрі справи, посміхайтесь, любіть один одного, а також чекаємо в нашому театрі.
Даю надію, даю надію, знову дію, свою надію, даю надію.